Трамп та Путін зустрінуться наступного тижня, вже узгоджене місце. Рубіо анонсував, що Росія вимагатиме від України територіальних поступок. Окупанти готуються до штурму Херсона та хочуть підірвати пологовий у Краматорську. Журналістку Рощину катували за прямим наказом начальника СІЗО в Таганрозі. Військові закликають прибрати Т Ц К із вулиць, бо ті не навчені спілкуватися із людьми. Та озброєння захоплення ресторану у Черкасах, що вимагає нападник. Про це все розповім далі. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська і це новини, які цікавлять Україну сьогодні. Росіяни найближчими тижнями можуть висадитися у Херсоні. Журналісти Сі Ен Ен пишуть, що росіяни хочуть відокремити мікрорайон Корабел від решти міста. Відтак російські війська можуть спробувати бомбардувати, а потім висадитися на рівнинній місцевості.
Російські війська активізували спроби посилити контроль над Херсоном, завдаючи ударів по критичних об'єктах інфраструктури та загрожуючи безпечним шляхам сполучення. Головною ціллю став міст між корабельним районом та основною частиною міста. Його пошкодили авіаударами.
Росіяни, ймовірно, планують терористичний акт у Краматорському пологовому будинку. Принаймні вже є ознаки того, що Р Ф, так би мовити, готує ґрунт для подібного теракту. У ворожих ЗМІ помийках, власне, з'являються заяви про те, що Україна готує провокацію у пологовому Краматорська.
Киев готовит провокацию в родильном доме Краматорска по аналогии с мариупольским роддомом, сообщил ТАСС советник главы Д Н Р Кимаковский. Среди тех, кого расселили на первых этажах здания, как военные регулярной армии, так и иностранный контингент. Кимаковский подчеркнул, что в здании по-прежнему остаются врачи и пациентки.
Екс-начальник СІЗО у Таганрозі особисто наказував катувати українську журналістку Вікторію Рощину.
Нацполіція оголосила підозру екс-очільнику слідчого ізолятора номер два у Таганрозі, під керівництвом якого діяла система жорстокого поводження з незаконно утримуваними громадянами України, включно з цивільними.
Вікторія Рощина зникла третього серпня дві тисячі двадцять третього року на окупованій Росією території, звідки вона готувала репортаж. Лише у травні двадцять четвертого року Росія вперше визнала, що затримала Рощину. А вже у жовтні двадцять четвертого Вікторія Рощина померла у російському полоні. Відомо, що після етапування до ізолятора журналістка зазнала систематичних катувань, фізичного насильства, принижень, психологічного тиску та обмежень у базових потребах, таких як їжі, воді, сні, відпочинку та медичній допомозі. Тіло Вікторії повернули в Україну лише у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра, восьмого серпня, у Києві відбудеться прощання з Вікторією Рощиною у Михайлівському соборі та на Майдані Незалежності.
Дональд Трамп під час спілкування із журналістами не зміг відповісти на запитання журналістки про те, чи не дурить його Путін цього разу.
Ви сказали, що дізнаєтеся, якщо Путін вас обманює. Що дає вам впевненість, що він не робить цього зараз?
Зараз ще не готовий відповісти. Думаю, зможу сказати за кілька тижнів, а може і раніше. Але ми досягли значного прогресу.
Разом із тим, Трамп говорив про дуже серйозну, хорошу перспективу зустрічі Путіна і Зеленського, тоді як Кремль, каже речниця Держдепу США Темі Брюс, дійсно намагався виграти час і зрушити ситуацію на свою користь. Але можливі санкції змінили позицію Путіна щодо перемовин. Місце зустрічі між Путіним і Трампом вже узгоджено, а сама зустріч може відбутися вже найближчими днями. У Кремлі кажуть, що сторони почали активну підготовку до переговорів і орієнтовно можуть провести їх вже наступного тижня. Також порушувалося і питання тристоронньої зустрічі між Трампом, Путіним і Зеленським. Власне, про усе детальніше розкаже мій колега Мирослав Солонар.
Схоже, запахло реальними перемовинами, але чи нам це на користь? В Кремлі заявили, що Росія і США домовилися про зустріч російського правителя Володимира Путіна і президента США Дональда Трампа найближчими днями. Про це заявив помічник диктатора Юрій Ушаков в інтерв'ю російським пропагандистським ЗМІ.
Было предложение со стороны американцев, которое нам представляется вполне приемлемым. Вот.
А где возможно место встречи какое?
Но я пока не могу говорить, хотя оно, в принципе, определено.
Считанные дни, это значит уже на следующей неделе? Вы же сказали дни, а не недели.
Ориентировочно, да, на следующей неделе. Сейчас будем работать.
Як розповів Ушаков, наразі російська сторона разом із США приступає до конкретного опрацювання параметрів цієї зустрічі та місця її проведення. Водночас сам Трамп заявив про хороші шанси на проведення зустрічі з господарем Кремля Володимиром Путіним найближчим часом. Натомість американський телеканал Сі Ен Ен із посиланням на джерела в Білому домі повідомляв, що ідею зустрічі з Трампом запропонував саме Путін, коли приймав у себе спецпосланця президента США Стіва Віткоффа. За даними ЗМІ, Трамп під час розмови з європейськими лідерами у середу повідомив про наміри зустрітися із Путіним уже наступного тижня, а після цього організувати тристоронню зустріч разом із Володимиром Зеленським. Крім того, західні ЗМІ повідомляють, що американський президент не хоче участі Європи у зустрічі з Путіним та Зеленським, і схоже, що європейські партнери на це згодні. Держсекретар США Марко Рубіо привідкрив таємницю того, що можуть обговорювати на зустрічі лідерів. Головний американський дипломат заявив, що територіальні питання стануть ключовими у врегулюванні конфлікту. Крім того, США наблизилися до завершення війни в Україні більше, ніж будь-коли. Також Рубіо стверджує, що протягом двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин Трамп ухвалить рішення щодо можливих нових санкцій проти Російської Федерації, оскільки вірити просто на слово Путіна американський президент точно не буде. Відреагував на останні новини президент України Володимир Зеленський. На думку глави держави, прийшов час завершувати війну. Зеленський заявив, що нині обговорюються різні потенційні формати зустрічі на рівні лідерів: два двосторонні формати, один тристоронній.
Американська преса від сьогодні рясніє повідомленнями про можливе припинення вогню в Україні. За інформацією газети The New York Times, Москва готова йти на зупинку війни, але головні вимоги Путіна навіть не територіальні поступки, а відмова України від вступу до НАТО, обмеження її військового потенціалу та формування в Києві більш проросійського уряду. Російського диктатора в Кремлі запитали, чи готовий він до зустрічі із Зеленським. Путін заявив, що це можливо, але для цього потрібно створити певні умови.
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Також правитель Кремля назвав Об'єднані Арабські Емірати гарним варіантом для таких переговорів.
Трамп підписав указ про додаткове мито у розмірі двадцять п'ять відсотків на індійські товари. Про це повідомили у Білому домі. Там стверджують, що додаткові мита на індійські товари пов'язані із купівлею Індією російської нафти. Саме ж мито набуде чинності через двадцять один день після підпису указу. Тим часом індійські нафтопереробники чекають реакції уряду після двадцятип'ятивідсоткових американських мит через російську нафту. Видання Reuters пише про те, що державні нафтопереробні компанії вже призупинили поставки із Р Ф, і натомість приватні продовжують імпорт. Росія ж нині покриває понад третину нафтопотреб Індії, третього за масштабами імпортера у світі. Сьогодні вночі палало і вибухало на Афіпському ен пе зе у Краснодарському краї.
Может, лучше это? Может, лучше уйти? Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник завод прилетел.
Займання технологічної установки спільної переробки газу та газового конденсату визнав навіть місцевий оперативний штаб. Як повідомляють аналітики Кіберборошно, ця установка працює з газовим конденсатом і попутним нафтовим газом, що надходить на переробку. На відео очевидців видно охоплену вогнем одну із ключових частин системи. У ній суміш нагрівається до температури двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят градусів, що робить її потенційно небезпечною для усієї установки. Т Ц К треба відділити від Зе Ес У і забрати із підпорядкування головкома. Командир підрозділу розвідки сухопутних військ Зе Ес У Денис Ярославський переконує, що Т Ц К потрібно підпорядкувати главам військових адміністрацій. І це, каже Ярославський, буде першим кроком до реформи.
Я вважаю, що треба Т Ц К відділити від Збройних сил України, вивести з підпорядкування головкома, тому що у нас є такі посадові особи, як глави військових адміністрацій, які на сьогоднішній день відповідно закону про особливий період воєнного стану наділені невероятно великими повноваженнями. Тобто, щоб ви розуміли, главі військової адміністрації по факту ходять к ньому комбриги, які просять гроші на бригаду, щоб воювати, ходять к ньому глави С Б У, начальники поліції, тобто глава військової адміністрації – це такий місний князь, який наділен невероятними повноваженнями. Я вважаю, що туди треба зараз віддати від підпорядкування і Т Ц К, щоб вивести це з підпорядкування головкома.
Узагалі прибрати Т Ц К із вулиць – це не вирішить проблеми, вважає він, і виконання плану вони роблять, і, власне, як вміють, і питання треба розв'язувати комплексно.
Неможливо зараз убрати ТЦКшників з вулиці, тому що у нас повністю рухне план, не вирішивши втору ситуацію. Ну і те, що роблять ТЦКшники, не вирішує проблему. От вони вважають, ми виконали план, ми сьогодні там споймали умовно п'ятсот людей і відправили їх е, на підготовчий центр. Но опять же таки, давайте казати правду. За останні роки ми бачимо дуже багато корупційних скандалів з В Л К, з Т Ц К. Тобто це стало частиною такого собі незаконного бізнесу, дуже великого бізнесу. Ну, іначе б ми не бачили Крупу, там, лежащу на дивані з восьми мільйонами доларів, іначе б ми не бачили ТЦКшника Борисова, там, саме перший скандал, який відбувся. Тобто люди це розуміють. На сьогоднішній день відбувається те, що люди розуміють, що якщо вони попали в Т Ц К, у них є два шляхи: або віддати гроші і вийти, або йти навіть в учебний центр, якщо їх примусово взяли. Но далі починається саме цікаве. Людина, попадаючи примусово в навчальний центр та в першу ж бойову бригаду, що робить, якщо вона не хоче? Вона входить в С З Ч. Таким чином, у нас, знаєте, як вода сквозь пальці. ТЦКшники виконують свій план, набрали там, умовно, тисячу чоловік, з цієї тисячі чоловік при першій же можливості тисяча чоловік або там дев'ятсот збіжали в С З Ч.
Тим часом у Д Б Р повідомили, що термін повернення військовослужбовців, які пішли у самоволку, спливає тридцятого серпня. Можливістю добровільного повернення без втрати статусу та виплат скористалося вже двадцять дев'ять тисяч бійців. Такий механізм діє лише для тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Черкасах чоловік зі зброєю захопив Макдональдс і влаштував там стрілянину. Близько одинадцятої тридцять у поліції Черкас повідомили, що працюють на місці стрілянини і правоохоронці евакуювали відвідувачів та персонал закладу. А вже близько тринадцятої години із приміщення винесли пораненого чоловіка. Місцеві ЗМІ пишуть про те, що на відео сам стрілець і він нібито підстрелив себе сам. Нині офіційних коментарів від поліції немає, і, відповідно, мотиви і вимоги стрілка нині теж невідомі. Тож чекаємо і далі. У наступних випусках будемо розповідати про все детальніше. Кілька днів тому українців вразила новина про чоловіка, який мав заплатити за паркування свого авто півмільйона гривень. І, як виявилося, це квіточки, бо в Одесі чоловік лишив своє авто на парковці торгівельного центру майже на рік і тепер має заплатити за послуги, увага, вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень.
Я хотіла це записати. Сколько у нас?
вісімсот тридцять п'ять.
Хай этот, вчера там было пятьсот, у нас больше.
У нас більше. Ми поки держимо марочку. <laughs> Як ми будемо оплачувати?
Натурой.
Ну, як на мене, це новий рекорд. І за ці гроші можна було б придбати паркінг в елітному Ж К. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!